Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, як розкрити, скажімо так, прихований потенціал вашого Samsung Galaxy. От знаєте, коли хочеться, щоб телефон був не просто, ну, інструментом, а чимось справді особистим, відображенням вашого стилю. Якщо це вам знайомо, то ви точно за адресою. Поїхали! От давайте на секунду задумаємось. Чим ваш смартфон відрізняється від мільйонів інших таких самих? Ну серйозно. Той самий екран блокування, ті самі іконки, стандартні налаштування. Трохи нудно, правда? А що якби був спосіб, ну знаєте, зламати цю систему? Налаштувати кожну дрібничку саме так, як хочеться вам. Власне, саме про це і піде мова. І ось він, наш головний герой GoodLock. І ні, це не просто ще один додаток з Galaxy Store. Це, знаєте, це ніби офіційна, але трохи секретна майстерня від самих розробників Samsung. Уявіть, що вам дають ключі від такої собі творчої лабораторії, де можна зазирнути під капот свого Galaxy і покрутити налаштування, про які більшість навіть не здогадується. І щоб було зрозуміло, це не якась там новинка-одноденка. Погляньте, GoodLock існує ще з дві тисячі шістнадцятого року. Він пройшов довгий шлях, постійно оновлювався. Це доводить, що Samsung справді серйозно ставиться до цієї ідеї персоналізації. Тобто це не просто іграшка, а надійний, перевірений часом проект, який розвивається разом із користувачами. Так, а як же це все працює? Насправді все геніально просто. Уявіть собі такий собі конструктор. Спочатку ви завантажуєте з Galaxy Store основну програму, це ніби коробка. А вже всередині обираєте тільки ті деталі, тобто модулі, які вам потрібні. Хочете погратися з екраном блокування – завантажуєте один модуль. Треба кастомізувати клавіатуру – будь ласка, є інший. Ніякого сміття, нічого зайвого, тільки те, що справді потрібно. Ну що ж, теорія – це добре, але давайте вже до практики. Зараз подивимось, як усе це виглядає вживу. І почнемо ми, мабуть, з найцікавішого – з візуалу. Зробимо так, щоб телефон був не тільки розумним, але й по-справжньому стильним. Просто погляньте на цю різницю. Це ж небо і земля. Зліва наш звичний екран блокування з OneUI. Все на своїх місцях. Два ярлики, кілька стилів годинника. Ну, стандарт. А справа – те, що робить модуль LockStar. Хочете годинник по центру? Без проблем. Пересунути його в кут? Легко. Або може додати не два, а шість ярликів? Будь ласка. Це вже не просто статична картинка, а ваш особистий інтерактивний простір. Але зачекайте, екран блокування – це тільки початок. Є ще модуль ThemePark, і це взагалі щось. Він, по суті, перетворює будь-кого на дизайнера власного телефону. Працює це так: обирайте будь-яку картинку, яка вам подобається, а ThemePark, як такий собі розумний асистент, аналізує її і сам пропонує ідеальну колірну палітру для всього-всього – іконок, меню, сповіщень. Можна навіть форму іконок міняти, робити їх скляними, коротше, повна творча свобода.
Добре, з красою розібралися. Це, звісно, класно. Але справжня магія GoodLock, як на мене, криється саме в деталях, у функціональних фішках. Тож переходимо до другої частини, до модулів, які роблять життя, ну, трішки простішим і зручнішим. А ось це просто знахідка для багатьох, я впевнений. Модуль Home Up. Він вирішує ту саму одвічну проблему – куди подіти всі найпотрібніші програми. І відповідь проста – він дозволяє розширити нижню панель, цей док, аж до дванадцяти іконок. Тільки уявіть, всі найважливіші додатки завжди під рукою, просто в один клік. І Home Up – це не тільки про панель з іконками, ні-ні, це про повний контроль над своїм робочим столом. Можна налаштувати сітку іконок щільніше або, навпаки, вільніше. Можна повністю змінити вигляд меню нещодавніх програм, хочете списком, хочете каруселю, або, наприклад, прибрати з меню «Поділитися» контакти, яким ви ніколи нічого не надсилаєте. Но це просто ідеальний інструмент для перфекціоністів, які люблять, щоб усе було чітко і по поличках. Рухаємось далі. Модуль QuickStar. Він вирішує таку, знаєте, маленьку, але часом дуже дратуючу проблему з панеллю швидких налаштувань. Зазвичай там в рядку поміщається чотири іконки. З QuickStar можна зробити так, щоб їх було шість, і тоді більше корисного видно одразу. Або навпаки, можна зробити всього три, але вони будуть більшими і в них буде легше влучити. Тобто, знову ж таки, все налаштовується під особисті потреби. І знаєте, не тільки ми так думаємо. От, наприклад, є таке відоме технологічне видання Tom's Guide. Так от вони ще у дві тисячі двадцять першому році написали, цитую, «Це перший застосунок, який варто встановити на ваш телефон Samsung». А це, погодьтеся, досить вагома рекомендація. Це справді підкреслює, наскільки унікальна і корисна ця штука. Але все, що ми зараз подивились, це, чесно кажучи, лише верхівка айсберга. Справжня крутість GoodLock в тому, що він просто пробуджує бажання експериментувати, копати глибше. Давайте коротко зазирнемо, що там ще є цікавого.
От, наприклад, Sound Assistant. З ним можна зробити так, щоб музика в Spotify грала на одній гучності, а відео на YouTube на іншій, одночасно. Або Keys Cafe. Це можливість створити власну клавіатуру з анімаціями і звуками. Для власників S Pen є модуль Pentastic, який повністю змінює роботу зі стилусом. Кожен такий модуль – це окремий світ налаштувань. Просто неймовірно.
Тобто, якщо підсумувати, то що таке GoodLock? Це ніби вам дають палітру з фарбами і пензлик, а ваш телефон – це чисте полотно. І малюйте, що хочете. Це шанс перетворити звичайний стандартний пристрій на щось глибоко особисте, унікальне. Зрештою, хіба не для цього ми й купуємо такі потужні гаджети?
Ну що ж, тепер слово за вами. Цікаво, з чого почнуться ваші експерименти. Можливо, першим ділом полетить стандартний екран блокування. Або нарешті наведете лад в меню «Поділитися». Головне, не бійтесь пробувати, бо тепер всі інструменти для цього у вас є.